Тут, виявляється, в 1852 році впав 7-кілограмовий метеорит. Ось до такого місця я сьогодні добрела.
Ну, там
Коли сонце сходить, туман підіймається наверх.
є туман.
Так.
А тут в саму останню очередь.
Ви прийдіть завтра, ви почекаєте, коли туман достає, і зачекаєте пару минут, і видите, що туман се лише, і самозадній віце піднімається.
І що? За словами місцевих мешканців, табличка стоїть трошки в іншому місці від місця падіння метеориту Боркут. І місцеві спостерігають особливості у цьому місці. Туман з цього місця вранці піднімається пізніше. В одній із польських енциклопедій написано, що метеорит Боркут впав десь за 50 метрів від річки Чорна Тиса у дворі квасівського господаря Іштвана Шедорик. Місце падіння метеориту через Чорну Тису навпроти торгового центру Дубок. Тут була лише невеличка поляна на лівому досить високому березі річки, і навколо неї зарослі і дерева, і ніяких слідів не було від будинку та заглибини від падіння метеориту. Лише стирчали вершечки декількох каменів з-під землі. Можливо, це і був колишній будинок Іштвана, оскільки колись будинки починали будуватися на чотирьох досить високих каменях. Про падіння метеориту в селі Кваси ніхто нічого не знає, воно й не дивно, тому що минуло більше 170 років і змінилося вже з того часу 4-5 поколінь. В давнину у цій місцевості люди проживали високо в горах, тому що вони ховалися від кріпацтва, вони втікали від польських магнатів. А у горах вони почували себе вільними людьми. А те, що впав метеорит, вони боялися про це й думати. Вони думали, що то з неба впала кара Господня. І ділянку, де впав метеорит, люди обходили далеко стороною. І на тому місці ніхто не хотів жити. І Іштван Шедорик був також набожною людиною, і те, що впав метеорит біля його хати, він дуже злякався. Скоріш за все, що він звідти переїхав, тому що там йому було страшно жити.
Де ж сьогодні знаходяться уламки цього метеориту?
І де ж цей метеорит зберігається? 3 кілограми в Тюбінгенському університеті, 202 грами в Угорському національному музеї в Будапешті, 190 грам в Природно-історичному музеї у Відні, 115 грам в Гарвардському університеті, 107 грам, не знаю, замалювали,
107 грам у Московії.
74 грами в музеї природної історії імені Філда в Чикаго, 40 грам в музеї природознавства в Берліні, 34,2 грами в Американському музеї природознавства Нью-Йорк, 23,7 грама Дюпон Колін, Палатин, Іллінойс і 23,2 грами Університет Каліфорнії у Лос-Анджелесі. Цікаво. Ось такий метеорит падав тут. Ну, такий метеорит розтягнули по всьому світі по декілька грам. Кам'яний хондрит L5 масою 7 кілограм.
Але якщо зробити математичне обчислення, то 7 кілограм ми не отримаємо. Де ж решта метеориту? А й справді, де ще поділося 3 кілограми з хвостиком? Про цю страшну та незвичайну подію для села дізнався місцевий лісник, інспектор державних лісів Йозеф Роскіл. Він забрав кусочки небесного тіла, фрагменти, позбирав все, що можна було позбирати. І оцей найбільший фрагмент вагою 4 кілограми і 30 грам він надіслав своєму брату Каролю Роскілу, котрий служив у австрійській армії у званні майора і який колекціонував гірські мінерали. А менший шматок в 120 грам і ще там малесенькі частиночки він зберіг для себе. Можливо, і брати потім і продали ці роздріблені шматочки метеориту, які зараз знаходяться у різних куточках світу. Звісно, за великі гроші. А де ж все-таки шматочок в 3 кілограми з хвостиком? Можливо, він так і залишився в землі. А можливо, розібрали мешканці. А можливо, Іштван прихопив з собою. Метеорит назвали Боркут. В перекладі з гуцульської мови це мінеральна вода. Тут скрізь, куди не подивися, тече мінеральна вода. І цей край дійсно славився чудовим кліматом, залізною водою та надпотужною енергетикою.
Це тече мінеральна вода. З натрієм, з калієм, з амонієм і з усією складовою, яка є у цій місцевості.
Тут ще тоді, в давні часи, був курорт. Але у 1848 році австрійські війська багато чого тут зруйнували.
У цій місцевості було навіть село Буркут, але з часом воно просто десь поділося. Через якісь незрозумілі події люди покинули Буркут.
Ось таке тут історичне місце, місце падіння метеориту. І я думаю, що це є місце сили. Я побуду тут довше, щоб набратися сили.
Води Чорної Тиси, гори, дерева, стежки зберігають у собі таємниці цього краю. І, можливо, ще десь є шматочки метеориту, торкнувшись якого можна набратися ще більше енергії та сили. І на згадку від місцевих мешканців я отримала подарунок.
Вау, а це частина точно метеорита. Таке.
Угу, щось це з кварцем щось.
Тут із квасів.
Із села Квасів.
Ну, а звідки, з якої території тут саме?
Тут із квасів, з урочища берегів.
З урочища береги.
Так.
Це буде мені як, ну, частинка метеорита.
Ні, це не, бо якби було частинка метеорита, то я би вам це не.
Я би тут не сидів.
А я тут думаю, де метеорита 3 кілограма поділася?
Я би вам не подарив це.
Ну, я збережу цих всі три камні. Отак, чик-чик, засвітимо.
Так село Кваси прославилося своїм метеоритом, а ще більше квасними мінеральними водами.
Корова з дзвіночком пасеться.